Вашу думку на рахунок того, що це будівництво є незаконне і всі документи скасовані. Ну ви як атошники, як ви будете реагувати на це?
Е, На мою думку, якби е, було б незаконно, то б наша влада приймала якісь певні рішення і, м, е, і не давала би будуватися. Я так дію. Ми ж спец- е, ми с- як, захищали батьківщину, да? Зараз на даний момент нам не дають житла. Ну, не будується, е, не дають житла.
Руки трясуться.
У нас дуже багато інвалідів, дуже багато дітей, дітей сиріт лишалися. І на даний момент <clears throat> ми за те, щоб е, влада допомагала забудовникам. Е, м, Якщо не мають вони можливості дати, допомагала забудовникам е, будуватися. І забудовники би допомагали владі е, забезпечувати атошників, забезпечувати інвалідів, учасників е, інших е, війн, навіть сиріт, любих. Е, влада <clears throat> ну, должна допомагати.
Вони нам не сприяють.
Ну, вони не сприяють.
Е, зараз, зараз стоїть конфлікт в чому?
Чому?
Е, якщо би цей об'єкт не мав офіційних документів, поліція стоїть.
Ну.
Якби не було офіційних документів, ні, жодні роботи би не велися. І ні одні атошники би не помогли в тому.
Угу. Зрозуміло.
Якщо роботи ведуться, значить документи в порядку.
А ви не боїтеся, що це може бути якась маніпуляція вами?
Гол... Дивіться, е, даже е, головний архітектор підписав документи.
Маніпуляція чим? Ви розумієте, якщо до мене підійшов би, і до мене би підійшов поліці-, поліціянт і сказав, от у нас є припис зупинити роботи, ми адекватні люди.
Угу.
Ми адекватні люди.
Є
Так,
Е,
заборона, ще щось.
ми, ми пройшли війну і, і не зовсім завжди, не всіх психіка така, ми пройшли війну.
зрозуміло.
Але якщо міліція є і вона не перешкоджає, і вона не перешкоджає, вона п-, зараз міліція стоїть не біля нас, поліція, не біля нас, біля атошників, які боронять об'єкт, а стоїть біля неадекватних громадян, щоб
Багато часу.
І не, не, не знати, чи це вони іменно ці громадяни звідси, а не і кого не питаєш з громадян, покажіть паспорт, що ви тут приписані.
зупинити, не дати, не дати, не дати їх спров-, спровокувати нас на зворотню дію.
Угу.
Ніхто не показує. Ну звідки я знаю, чи це іменно дійсно вони тут живуть?
Наприклад, я, я місцевий громадянин, я звідси живу через дві вулиці.
Може, вони обманюють нас, ми ж теж не знаємо.
Я з цього району йшов на війну, я доброволець. Я з чотирнадцятого року воював. Я був тоді, коли було...
А в якому батальйоні ви були?
Я двадцять четверта бригада, я є медична рота, я є медик.
Угу. А ви?
І саме, і саме у тих, саме, саме у тих, е, хлопців, без рук, без ніг і вдов, я знаю не по тому, що там хтось когось
Теж двадцять четверта бригада.
Можна запитання?
кудись, а я знаю їх особисто і в лице.
В лице.
Вони мої пацієнти. І розмова така. Їх тут нема, тому що просто нема, ну, смисл сюди каталки викатувати.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, е, а є якісь, е, ну, підписані договір з е,
Є,
Є,
забудовником,
є, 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 є.
є, е, забудовник
які саме квартири
Забудовник.
показували.
і де саме, які поверху, по- на якому поверсі, скільки поверхів будинок?
Е, та, е, до третього поверха. До третього поверха.
Тут трьохповерхова будівля.
Так.
Да. І до третього поверха тут буде.
Так. Ну, якщо це буде в Вдова з дітьми, вони можуть квартиру отримати і на третьому поверсі, але як це буде інвалід, будуть зроблені пандуси, відповідно.
А, а скільки пообіцяли? Зр- Зрозуміло. А скільки пообіцяли квартир?
Так, якщо...
Е,
До п'яти квартир.
До п'яти квартир
до п'яти квартир.
До...
наразі. Але саме ведеться зараз розмова, яка це буде будівля. Нам не дають фундаменту, котловану не дають вирити. В жовтні місяці цей будинок мав бути зданий. Вже люди мали отримати квартиру, отримати квартири.
Угу.
Ну.
Ще котловану нема. Який, за який жовтень місяць цього року,
В жовтні місяці того року.
Все.
вон, через два місяці.
Угу.
Ну, і, і до мене дзвонить, до мене дзвонить е, нашого пацана. Він на восьмому поверсі, він живе. Він, мама, він ніг не має. На міні ноги відірвало. Він, мама його, жінка і двоє дітей. В однокімнатній квартирі. Е, ванна, душ по коридору і так само кухня.
Е, Можна ще одне запитання? Я, ну, я, роз- я розумію, що там.
Так. І я кажу, якби,
Ви послухайте
Ні, я,
якби, якби
історію, я перебиваю.
я ці
Ви
я, як...
історії.
вислухайте, які є проблеми.
Ці, іс- е,
Е, понімаєте, всі думають, що
Вони
я маю, б- я маю
атошники захищають
пхають просто палки в
багато, я, я маю багато знайомих
бандитів.
колеса, вони пхають палки в колеса, не
атошників, які є інвалідами, е, чесно. У
Так, ви самі
дають.
мене є друзі, тому е, я це знаю.
знаєте, що яка зараз ситуація у нас на даний
У мене, у мене просто питання
Є така, є
момент в державі.
ще по.
така річ, є така річ.
Ва...
Наприклад, я також учасник бойових дій. Я теж маю право на ту саму квартиру чи на землю.
Ну,
Я за себе навіть заїкатися не можу.
Ми не говоримо за себе.
Я не можу заїкатися, поки вони не, не, вони не отримали.
Бо я є людина з ногами, з руками. Заробити гроші я зароблю. Да, не, не покуплю ту квартиру через рік чи через два. Я куплю через десять років, але я зароблю, я ма- маю можливість заробити.
Ну, а він де візьме?
А він не має можливості заробити той квартири.
А в нього саме чисте повітря, то коли йому вікно відкрили, в нього, в нього маленькі двоє дітей.
Ну. Так, сам, і він не може.
Вікно відкрите постійно бути не може.
Ну.
зроз...
Він має повітря свіже дві години в день, коли жінка забирає дітей погуляти.
Ось, і навіть якщо його спустити, а ліфт буває не працює чи ще щось.
Отой, скажіть мені,
Ну то дуже тяжко людям таким жити.
Скажіть, скажіть, будь ласка, а якщо е, забудову, ну, це вже не вперше в Україні, коли будують там е, по документах три поверха, потім роблять десять. Якщо забудовник все ж таки почне потім будувати десять поверхів, ви допоможете мешканцям е, не дати будувати е, десять поверхів?
а ви мені скажіть, ви мені скажіть, от є, є присутні поліцейські, є
Ну.
Ні, ні, я розумію.
паспорт об'єкту, є три, три поверхи.
Е, так.
Коли почнеться будувати четвертий поверх, е, зайдуть поліціянти, ми їм не будемо перешкоджати, ми не
Є
А,
маємо права,
влада АТО, яка якесь
с- е, я, я вибачаюсь, я,
тому що є
рішення має
я
документ, на ньому
прийняти.
вибачаюсь.
Ну, ви, ви
написано.
А, ну це, ну це трошки, м- е, це трошки маніпуляція, тому що з таким самим успіхом ви можете казати, ну тут є документи, хай поліція і захищає цю забудову, а не ми тут маємо стояти.
розумієте, і будується три поверхи.
Але коли говориться про те, що треба...
Справа в тому, що наша поліція...
Е, чекайте, але коли за то говориться, що треба захищати, тобто там права мешканців, ви кажете, ну поліція ж е, хай собі захищає, а ми тут до чого?
Ні, подивіться, права мешканців, е, ми так само буде.
Права яких мешканців? За яких мешканців говориться?
Ми, ну, звідки ми знаємо, що тут...
Ну, які тут живуть, які протестують. А як, як мінімум батьків школи, тому що якщо тут буде десятипов...
Яких, яких мешканців? Я перепрошуюся чемно, а трошки поверніть камеру вліво.
Якщо... Вибачаюсь, вибачаюсь. Так.
Ресторан «Вертеп два» на території
Да. Так, це погано.
Подивіться, подивіться, на
школи не
Е, по,
території
заважає.
без, без проблем.
школи
А от будинок
А, Без проблем,
будують Люди
Все,
без проблем,
так само ще щось, так само,
зійшлися клином.
без проблем. Ви можна, можна я е, довершу думку,
а іменно як буде будинок, жити тут буде пару людей, то це воно,
Так, так, кажіть.
тому що ви мені не даєте.
виходить, тут не можна, незаконно.
Е, дивіться, якщо тут буде десятиповерховий будинок, то фактично на подвір'ї школи не буде світла.
Чому так? Ну чого ви говорите десятиповерхове? Ну це ще ніхто не знає, чи буде, чи не.
Ні, ну, я вас запитався. Я ж вас
Ми теж не
Секунду, секунду.
запитався, ви не хочете дати мені відповідь.
знаємо того. Я не Господь Бог, щоб
Я
Почекайте.
ми бачили.
вибачаюсь, я запитався, я вас
Це, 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 це просто запитання.
Ми, ми зараз
запитався.
Я...
Це просто
стоїмо.
Може він буде дванадцять, а
вияснення.
Ви можете, хочете нам
може він буде шість. Ні,
Ми стоїмо,
сказати, і ми
почекайте, може він буде
ми стоїмо.
паспорт.
дійсно три. Я ж, я ж вас
Справа в
Ми ж не
просто запитався.
тому, справа в тому, що починається вся, вся
знаємо.
Так.
будівництво, починається з фундаменту.
Так.
Якщо фундамент буде заложений під трьохповерховий будинок, десять поверхів ти не побудуєш, бо він просто крякне і впаде.
Е, звичайно, якщо він буде, а як ви помітите, якщо він забу-, е, фундамент заложиться для десяти,
Звичайно. Для того є контролюючі органи, які
Ну ми не, не, не спеціалісти,
е, ну,
можуть, ми не
ми не
ну, розумієте.
спеціалісти, я, я
спеціалісти. Є
Ну, так,
взагалі-то медик,
відповідні
тоді, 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 ні,
я можу
органи, які це
так, так,
зашити дирку.
дивляться.
тоді, тоді це розмова не, ні до чого, бо ви ж не помітите, е, що це, ну, от і все.
Правильно, тому спеціалісти не
Тобто,
О, я вас
мають...
зали, залиють під десяти...
перепрошую, з такими питаннями є люди, які вам пояснюють.
Секундочку, секундочку, я не так,
Так що не,
Ні, добре.
я не так скажу.
не...
Ні, я запитав вас і зовсім інше.
Дивіться, дивіться, якщо стоїть, якщо стоїть питання, чи три, чи десять поверхів, у нас є міська адміністрація і так далі, і так далі, ті е, архітектура і так далі.
Ні, я вас не запитав за б, б, цей. Так.
Ті, що нам, ті, що нам тут во, зараз забороняють, вже вісім місяців будівництво ведеться по документах ніби.
Угу. Угу. Ну, так.
Так. Вони можуть прислати сюди свого представника, який буде бачити, що це закладається фундамент під десятиповерховий будинок.
Угу.
Він вийде і скаже: пацани, ви не так робите. То під десять поверхів, а не під три. Тоді зовсім інакша розмова. Ми стоїмо, вон є паспорт об'єкта, ми стоїмо, щоб оцей будинок стояв три поверхи, от
Під паспорт.
Саме три поверхи.
по цьому паспорту об'єкта.
Угу. Ну, тоді в мене...
Для того має бути людина, якщо є претензії, ну, маєте підозру і так далі, представте свого представника, який буде присутній і буде бачити, що буде робитися.
Е... Ні. Е... Дивіться, я вам не про підозри, я вас, я вас запитався, я вас запитався, чи якщо буде далі продовжитись будівництво
А якщо місцеві мешканці не дають навіть котловану викопати.
Ну, як що буде, то ви зараз нас компрометуєте.
чи е, третьої поверхи, тому що... Е, ні, я не компрометую, я ж запи...
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні.
я, я не компрометую.
Ви спеці...
Ні.
ви спеціально
Якщо ви,
Ми,
хочете нас компрометувати, що,
якщо виявлять якісь
Чому?
що ми там ще щось.
е, ш- шано, шановні, є така
Чому?
Ну ми ж не знаємо того, чи
річ. Ми не
А
буде, чи не
проти, ми не проти закону.
якщо, якщо буде, я ж не кажу, що буде.
поняття. Це є.
Ми просто, щоб закон не заважав нам.
Угу.
Ми хочемо добитися одного, ми хочемо добитися як атошник одного, щоб е, більше було таких людей, таких інвесторів, щоб допомагали місту,
О. Якщо дає людина, дає, а їй мішають дати. Ви уявляєте, ви хочете дати мені двадцять тисяч
Ні, це, це
допомагали нашій
на
прекрасно.
владі, допомагали нашій владі.
допомогу інваліду, а банк каже, я тобі не дам гроші.
І влада сприяла, і, і, і
Зрозуміло.
Ну, я, я, я
З свого рахунку.
сприяла тим людям.
розумію.
Ну, але, звичайно, не супереч іншим людям чи
І що? Уявляєте собі, я маю сто
Звісно, не
дітям, правильно?
тисяч на
супроть, ми
Ну.
рахунку, я хочу п'ятдесят тисяч дати інвалідові.
тільки за, щоб влада і люди, і атошники знайшли якісь спільне,
А банк каже, я тобі не дам.
Я вибачаюся, можна, щоб ми говорили на, на одну тему, бо трохи там все перемішується і потім неможливо буде почути.
спільно, спільно, дивіться, спільне, щоб знайшли, договорилися, і тоді було б дуже добре.
А в нас тут такі, такий бурдель, реально. Ви, ви подивіться, що робиться в нашій владі.
А то коли люди е, говорять, що тут не можна, Влада підписує документи, що можна.
Чому підголоски не будують? Ну, чому не будує підголоски?
Ні,
Це ж взагалі
Е, ну
просто, просто там
атошний будинок.
як так може бути?
була інформація, я вибачаюся, я вам поясню, чому, можливо, ви не знаєте, чому люди вважають, що тут буде десятиповерховий будинок там, чи семиповерховий.
Чому? Тому що в інтернеті було написано.
Е, так, тому що в інтернеті продавалось...
А я зараз напишу в інтернеті, я зараз зайду в блог, складу блогер, що буде одноповерховий будинок.
Ні, ні, це, та, тому що та фірма, та фірма конкретно... Ні, чекайте, та фірма, ви ж не, ви ж не є представником тої фірми, чи є
Е, фірма продає вже
Я взагалі представник, е, я
представником? Е, в...
квартири до десятого
представляю інтереси АТО, відстою, не
Так. Ні, я розумію,
На
представляю,
зрозуміло, зрозуміло.
сайті дана фірма
відстоюю інтереси
Так от,
продає
атошників.
ви ж не є представником фірми, тому якщо
квартири до
Абсолютно.
ви напишете, то це не буде мати ніякого значення.
От ви розумієте,
Якщо це пише
А я підпишуся,
наприклад, конкурент,
представництво фірми...
а я
Е,
конкурент цієї фірми,
підпишуся, що я є представник фірми.
на, на, на їхньому
просто
А можу під...
сайті?
ставите фірму. От може таке бути, як
Ні, не на їхньому, я свій сайт складу.
Ну, ну, трошки смішно,
конкурент, наприклад, цієї
Ви
звичайно,
Ні, просто
фірми.
розумієте?
звучить.
розумієте, на їхньому сайті продають вже квартири на десятиповерховий будинок.
Почекайте, дивіться, дивіться, отако, може таке бути, просто як можливість.
Так.
Конкурент, наприклад, наняв хакера, він зламав і ну, ну, створив
Дивіться. Та не треба ламати, я створюю паралельний.
Ну то хай
паралельно
Я, я,
спростують.
і
я можу...
Тобто, а чому фірма не спростовує, що вона продає е, цей
зробив так.
А фірма не жа... От є паспорт об'єкта, будь ласка, нащо щось
Ну, я, я звідки знаю, чи вона
паспорт? Па...
спростовувати?
спростовує, чи не спростовує. Ви зараз так мені
Для навіщо? <laughs> Є
Тобто,
говорите, наче я
паспорт об'єкта.
навіщо?
працюю на фірмі і я знаю всі там нюанси.
Ну, е, фірму звинувачують, що вона будує, буду, буде будувати
Ну, звідки я можу знати?
Ну ви розумієте, що є паспорт об'єкта, то ти приходиш і бачиш трьохповерховий будинок.
десятиповерховий будинок, а вона, ну,
Ну, дивіться, ви
так.
Якщо буде будуватися четвертий поверх, викликаєш
нам такі задаєте питання, задаєте питання, у вас
Ні,
міліцію, ес бе у,
є там
я вам просто...
ка ге бе і кажеш, тут порушують закон.
юристи іменно цієї фірми. Задавайте їм такі питання, ми, ми відстоїмо.
А, в мене...
Правильно?
Ні, ми, ми до фірми підійдемо
Понімаєте?
Все.
по-любому, це
Бо ви мені так задаєте,
А якщо,
без проблем.
що ми, типа, будуємо тут, ми інвестори.
якщо нема того, хтось написав в
Ми ж не інвестори.
Ми, ми
інтернеті,
Ми, ми
хочемо знати...
я можу написати на папері, що...
зацікавлені тим, щоб допомогти людям, допомогти теж.
Тобто ви вважаєте, що це хтось підробив е, цю
Звичайно.
Наша
інформацію?
Мене,
Тобто...
Це, ні, це
позиція
мене ще цікавить, чи є у вас копія договорів, які ви
є мулька для того, щоб підняти, трошки наробити кіпішу в народі.
Угу.
не
Хтось собі
підписували?
є копія, дивіться, є договора,
робить або піар, або відробляє гроші.
Угу.
Вот.
А як називається фірма забудовника?
понімаєте, от дивіться, от тако взяти е, договора, правильно?
Я не пам'ятаю, то, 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 то от зараз запитаємо, там, а може ви знаєте, як, як фірма забудовник?
Е, це е, записана фамілія, ім'я батька,
Навіть приблизно не знаю. Я не від
А, ну,
атошника. Це,
забудовника, я,
я, я розумію.
не дай Бог, хтось десь знає, якийсь сепаратист, ще, що він там, ну, понімаєте, це дуже, е, кожна
я не маю з ними. Я не, я не є архітектор, я не є забудовник, я не... Я є медик двадцять четвертої бригади.
А можна риторичне запитання?
людина від, за себе відповідає. Я, наприклад, не
Як ви думаєте, чи зараз
Так.
боюся, що мене там, хай розшукають мене, понімаєте?
можливо в нашому місті, в нашій країні, от ви кажете, що м, поліція не перешкоджає, значить все законно.
А друга людина, він інвалід, не дай Бог, він, ну, щось там йому зробить. Понімаєте, це зовсім інакше.
Чи можливо зараз щось збудувати без
І коли, а
Я розумію, мене
хабарів?
є договори, є договори,
цікавить, чи є у вас
Оце є без хабарів.
є договора.
на руках, у вас.
От тому і є отака.
Не в нас на руках, є
Ну, в людей,
Оце є без хабарів.
людей на руках, є договора.
А ви подивіться, скільки будов ведеться. І аля-улю.
Є договора, навіть в тої компанії є ті договора, оригінали повністю.
Напроти Балатону стояв е, ген, е, магазинчик пінопластовий.
І там записано, хто і коли йде получить ту квартиру.
Знесли, власника посунули.
Є, все є ті договори.
Ну, власник ще, власник вже десять років там був.
Ці всі договори є в компанії, і навіть і, і копії, напевно, я, я не знаю, сильно подробиць не знаю, це треба багато, але є то все.
Бо то незаконно. На тому місці зараз, будь ласка, поїдьте на зупинці напроти Балатону,
Тобто,
І я бачу, мені показують п'ять договорів, що
будується, стоїть армована рама, там буде двохповерховий магазин.
тобто ви вважаєте, що всюди, де є протести, там просто без хабарів будуються, так?
дійсно є. І коли так говорити, я не можу сказати, що це неправда. Якби була неправда, понімаєте, зовсім по-інакшому
Де нема кіпішу, там все
Ага.
говорити. От зараз на даний момент
проплочено, все тихо,
Зрозуміло.
ми не за те, щоб іменно
шарі, всі люди роблять і все стоїть.
Зрозуміло, добре.
ця будова.
А отут зроблять протести.
Ну, хай я, ми за те, щоб інве...
Ні, ні, а оці протести, що є, це є хтось собі або відробляє гроші, або робить піар.
були влада допомагала інвесторам, інвестори
Угу.
Ну,
допомагали владі, допомагали житлом,
Зрозуміло, добре.
є така, є такі речі.
і так тоді би було набагато краще.
Народ, ми, ми живемо в тій державі.
І нам, як нам зараз на даний, ми пішли воювати, наприклад, ми пішли
Я йшов, я йшов в армію, мені дали форму.
І берці тридцять сьомого ро-, тридцять
Угу.
Нам не давали, ну, кому дали, кому не дали, кому е, батьки подобали,
сьомого розміру, а в мене сорок третій. Ну, я в кросовках півроку
Ну, я,
кому
ходив.
я, я знаю, я, я так само ходив.
люди. І приїхали туди воювати, ні води, ні там
Така, така в нас була войнушка.
Я в курсі.
Що, навчили?
матраса, ні то, нічого не було.
Чого навчили? Мене навчили, дали мені ключ від танка і від БТРа.
Помагали хто? Ті самі люди, ті самі інвестора, ті самі волонтери. Понімаєте?
Сказали, коли танк горить, прибігаєш, роздраєш люк, витягуєш танкіста.
Так само зараз людина працює на волонтерський, як волонтер.
То мене так вчили.
Він, він дасть ті квартири.
Хтось бачив, як горить танк?
Людина должна, должна е, якось сприяти, але вона не має можливості.
Башню, як БК взривається, башню, башня влітає на пів кілометра.
У мене, в мене питання, а як
Коли бачиш, як горить танк, розвертаєшся, і чим далі втік, тим більше шансів вижити.
Мені таке відчуття, що вас підіслали спеціально, або, наприклад, чи конкурент, чи влада, щоб ви, типу, нас випитували, і якщо ви даєте нам слово, якщо, ну
Ото саме. Це в нас те саме. Але коли нас треба було, коли нас треба було,
Ні, е, чекайте, ви
я що, я проста
казали
вибачайте.
людина, яке я можу дати
герої.
Ви, ви, ви не це, я, я вас не питав, чи даєте слово.
слово? Ну, ви мене так коментуєте, а якщо дадуть тут десять поверхів, ну це так неправильно, розумієте, це є, он, е, є юристи, ви...
Я вибачаюсь. Вибачаюсь, не треба мене, ну, не, не, от не треба пере... Я вибачаюсь, ну не треба перекручувати слова. Я вас запитав, е, якщо тут буде десятиповерховий будинок, якщо люди будуть протестувати проти десятиповерхового будинку, тому що
Ми ж, я ж не можу сказати.
що буде вже порушенням закону?
Я перепрошуюся чемно.
десятиповерховий будинок буде е, порушувати. Ну,
Як можуть будувати?
Люди протестують ще до того, як вирили
ну, чому ви не даєте мені задати запитання?
Дивіться, ви, ви мені скажіть, як можуть будувати, якщо архітектор
котлован під трьохповерховий, який є паспорт. Ви розумієте?
Це, це просто запитання.
дає дозвіл? Якщо він не дасть, як тут побудують?
Це просто
Я вам
Ну,
запитання, які би були
можу показати,
я, до мене не
ваші
е, я вам можу
доходить.
дії, і все.
показати у центрі міста, де взагалі без жодного е,
Наші дії
Так.
документу побудована.
має бути побудований
Ну ви мене, я не в цьому не
Ні, я вам можу по...
трьохповерховий будинок.
Ну, так,
розуміюся, понімаєте?
Все.
ні, тоді...
Я розумію,
Так,
Все.
що є,
так.
Я...
є в нас влада, оце є в нас
І на тому, от все, от це і хотілося почути
Що, що, що?
влада, дивіться, наприклад,
просто.
Є паспорт
є
Що має бути
об'єкту,
влада, і вони,
трьохповерховий будинок,
він
якщо дадуть дозвіл,
і все.
є, він є написаний, він має бути побудований.
Тобто, більше трьохповерхового будинку не має бути, тобто.
Я би, якщо
ну не
Бо це, я, я
би, якщо би хтось щось хотів
питаєте нас, я не
перепрошую,
робити, я би
знаю, ну то ви капець.
в мене ще питання, як, як люди йшли на вас?
зрозумів оцей, отой, отой бардак наверху, я би зрозумів.
Угу.
Чому не три поверхи, а чотири вже пішли вище.
Ви, ви просто дізнавалися, чи випадково
Дивіться, це, це, дивіться, я розкажу, як вийшли.
Чому? То я би зрозумів. Ще котловану під трьохповерховий нема, а вони вже там стоять.
Цей інвестор, цей інвестор, оцей, що
Для чого?
Угу.
Що то таке?
будується, цей забудовник, він
Хто то платить?
Ну, я, я, я ж тому, я
Ну хтось платить.
все, все, весь час, весь час, скільки йде вже війна у нас в Україні, він весь час допомагав
ж, я ж вам пояснив, якщо е, люди побачили, що продаються квартири в інтернеті вже на десятиповерховий будинок, це, ї, це і вийшла їхня,
А ви не хочете, я вам продам
атошникам, він допомагав,
це є,
квартиру.
бро...
є їхня
волонтер,
да, він,
реакція.
Е, я вам продам квартиру на дванадцятому поверсі.
так, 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 він допомагав е,
Не маєте бажання купити?
Ну, якщо ви е, покажете
їжею, бронежилетами,
А, ні, я не, я вам
мені, е, якщо, якщо,
він допомагав всім, всім,
просто продам. Хочете?
якщо, ну, в мене, по-перше, немає грошей, я,
що можна допомогти. Він працював
А я вам е, за
на, на жаль,
з, з
гривню,
ви мені
волонтерськими
за гривню,
подаруєте?
компаніями,
за гривню.
Ну, за гривню давайте.
допомагали, вложували гроші сюди.
На
Давайте, давайте,
І чому не допомагав?
дванадцятому поверсі.
Він,
давайте. Але ви просто,
Ставайте до нас, але
а він коли
але ви
тоді давайте будемо.
воювали, він не допомагає.
просто, але ви просто не маєте ніякого відношення до підприємця.
Коли люди вже, хто воює,
Так, але
Ну.
то вже і допомагає, це
суть. Ну, але я можу таке зареєструватися і
Ні,
ми розуміємо.
торгувати, а чому ні?
зареєструвати можете.
А чому зараз на
Зареєструвати можете. З таким самим
І що?
даний момент влада не хоче допомагати таким людям?
успіхом підприємець може вам розказати, що він дає, наприклад, квартири в АТО, для учасників АТО.
І не один, один такий люди. Всі ми люди, всі ми патріоти своєї держави.
Ні, ха, брате, а ти
Ми повинні один одному
Ну, там, там записано на...
попробуй, а ти попробуй, ми підтягнулися.
допомагати. Понимаєте? А на даний момент виходить так,
Угу.
Якщо би він просто сказав і тишина, то, то ще може би було так.
що нас роблять наша влада конфлікт між нами, між людьми. Бо вони дали добро тут будувати.
Ну коли вже всі атошники, ото вся організація розвернулася, і зараз нас дурити,
Як він міг той архітектор дати добро будувати, якщо тут школа? Значить, він якимись нормами керується, які, яким
Угу.
ну він що, е,
можна е, будувати.
Угу.
Я розумію то, бо кожна людина, е, якщо він там на тій посаді,
я, я скажу так, то тільки безбашена людина могла би так жартувати.
Та нічого, садять нормально атошників і без проблем.
значить його поставили, він, він знає, розуміється в тому.
І, і сидять, і безбашені атошники їх щось не, ви- не витягують з тюрем, з камер, з судів.
А щоб я його судив, я не можу його судити, бо я не знаю, чи можна, чи не можна. І ви в нас можете судити, знаєте, ми ж не можемо знати точно.
Тобто все нормально. Тобто, ну, ну чому ні, ні, ні.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
То що там один випадок з е, цей з Айдару, що от зараз добилися, ну це один на, на сотні, напевно, випадок.
Один Бог може знати точно, ми не можемо знати точно. А розумієте, зараз на даний момент ви так говорите, що Ми там знаємо.
Ну, я не за то говорю.
Ні, ну бо ви кажете про безбашених атошників, які щось можуть там зробити.
Що ми знаємо? Ми нічого не знаємо. І ви нічого не знаєте, і ніхто
Ну, насправді, ну, якщо чесно,
А ми намагаємось
нічого не знає.
можуть, але
дізнатися.
Та ми теж намагаємося
щось, щось
Я
дізнатися.
в питанні держави дуже...
вибачаюся, можна просто тут, ну, не конструктивно у нас. Дивіться, от зараз двадцять одна година тому телеканал ЗІК публікує новину.
Все. Це...
У Львові скасували містобудівні умови для будівництва по вулиці Варшавська Соснова.
О,
Ми теж не знаємо, що
Дивіться, добре.
це
Е, ні,
то, чи то правда.
опублікував ЗІК. А ми зараз опублікуємо від сторінки БЗІК так само.
зачекайте, зачекайте. Ну дивіться, ну я ж вам давав договорити. Зачекайте, я вам давав договорити, правильно? Можна я договорю?
Угу.
Якщо зараз прийде е, Держархбудконтроль, виконавчий комітет міської ради, покажуть вам посвідчення, покажуть вам теж таку
Це
Ну ми, ну,
постанову.
не нам.
дивіться, ну не
Ну,
Це не нам.
покажу. Я
Це
Ну, ви, ви просто
подивився, дивіться,
тим, хто будує.
стоїте на
дивіться, я подивився,
Ні, ну ви стоїте на
захисті, просто щоб вам
ну я звідки
захисті.
показали, що це не є законно.
знаю, ну я ж не, не спеціаліст в тому, ну то капець, ви так говорите.
ні, ну приходять офіційні представники влади, показують документ.
Ко, ко, дивіться, кожен, е, е,
Ви будете якось діяти відповідно
Як би цього не хотілося.
Ви розумієте як?
до вимог цього документу?
е, ну, я вам як можу сказати, я поняття не маю, я не розуміюся в тих документах, чесно вам сказати.
Коли приходять офіційні представники влади, є е, забудовник, от є людина, є, є колектив, який працює, є, я не знаю, хто там, хто в них, прораб і так далі.
Щоб я міг якесь рішення сказати, а не дай Бог, я щось скажу не так. І потім мене подадуть в суд, і я буду е, просто скажу, як, хто я такий, щоб я так, такі рішення давав.
От йому показують і кажуть, ти не маєш права будувати. Якщо ти далі продовжуєш роботу, є поліція, яка має зупинити ту роботу, правильно?
Я ж проста людина.
А поліція, до речі, стоїть і не пропус...
І чому вона нічого не зупиняє?
вона не пропускає вантажні машини,
Як, ну, наприклад,
Ван, ну, завантажні машини це...
які приїхали.
А чому вони не зупиняють? А чому вони не...
Вони ж не можуть прийти вас дубінками розігнати, ну не можуть вони цього зробити.
Тому що незаконне будівництво.
Нас не треба дубінками розганяти.
Ну, але просто виходить по документам, що ви
Вони мають прийти
дивіться, як, як,
силовим методом, ви силовим методом сприяєте незаконній забудові.
представники. Ми... Яким силовим? А ви бачили силовий метод проти поліції?
Досить.
Ну, я бачив на відео, що ви стояли навколо.
Досить там вже.